Означає не проконтролювати. Коротше, завантажили мені двадцять дев'ять палет з водою, і я дивлюся, в мене порушення ваги десь приблизно пів тони на ведучу вісь. Пів тони на ведучу вісь. То, що при перевезенні водички, от в такому вигляді різної води, то, що буде порушення ваги на ведучу вісь, це я знаю, бо тому що возив воду неодноразово. На попередніх завантаженнях я ставив спереді три ряда по дві палети. Один, два, потім один, два, один, два, а потім далі по три і так же до кінця. Таким чином зміщував вагу ближче до хвоста. Ну, а цього разу я не був присутній при завантаженні. Дивіться, скільки тут місця лишилося. І десь півтони, півтони є перевищення на ведучу вісь. Я маю таку надію, що трошки солярка спалиться і машина стане легша, і ця проблема сама по собі усунеться. Ну і не став, не став напрягати там їх, щоб вони перезавантажували. Це якийсь там допустимий відсоток, скажімо так. Поїхали в Lidl, а потім на Берлін.